Казка про чарівну силу відображення. У далекій країні, де вітер співає своїм чарівним голосом, жила молода жінка на ім'я Ліна. Вона була чудовою, з добрим серцем і яскравою усмішкою, але всередині Ліна відчувала невпевненість. Її самооцінка нагадувала хиткий міст, що може обвалитися в будь-яку мить. Ліна постійно сумнівалася у своїх силах і можливостях, і навіть у стосунках з іншими людьми. Тривога ставала її вірною супутницею, а недовіра заважала знаходити друзів і заводити стосунки з протилежною статтю. Одного разу, блукаючи лісом, Ліна натрапила на чарівне озеро. Вона була настільки чистою, що, здавалося, вона відображає не лише зовнішній вигляд, а й глибину душі. Поглянувши у воду, Ліна побачила своє відображення, але на цей раз воно було спотворене її страхами і сумнівами. Вона засмутилася і, зітхнувши, покинула це місце. Та раптом з лісу вийшла мудра фея на ім'я Меліса. Її очі світилися знанням, а голос був лагідним і заспокійливим. «Чому ти така сумна, дорога Ліно?» – запитала вона. «Я не можу знайти себе», – відповіла Ліна. «Я відчуваю, що не вартую щастя, і всі мої відносини наповнені недовірою і страхом». Фея усміхнулася, підійшла до озера і покликала Ліну. «Подивися знову у це дзеркало води», – сказала вона. «А тепер спробуй побачити не лише своє обличчя, а й те, що всередині тебе». Ліна знову глянула у воду, але цього разу вона зосередилася на своїх почуттях і раптом побачила не тільки свою невпевненість і страх, а й те, як багато вона здатна на добро. Вона згадала, як допомагала своїй подружці у важкий час, як вміє слухати та підтримувати інших. «Ти повинна навчитися приймати себе такою, якою ти є», – продовжувала Меліса. «Я дам тобі спеціальну техніку. Кожного ранку, коли ти прокидаєшся, дивись у дзеркало і говори собі три добрі речі.
Про свої сили, про те, що ти любиш у собі, і про те, чого ти досягла. Ліна з радістю прийняла пораду феї. З кожним днем, коли вона ставала перед дзеркалом, її слова ставали все більш щирими. Спочатку було важко, але з часом вона почала вірити в них. Вона побачила, як змінюється її відображення, як з'являється впевненість у погляді, в поведінці, у стосунках з іншими. Завдяки цій практиці Ліна також стала більш відкритою до людей. Вона почала довіряти, будувати нові стосунки і виявляти свою доброту. Тривога зменшилась, а усмішка стала частиною її щоденного життя. Одного разу, сидячи у кав'ярні з новими друзями, Ліна зрозуміла, що відчуває себе щасливою. Вона згадала про мудру фею та те, як важливо приймати себе, як важливо мати внутрішню силу та опори. Ліна дякувала своїм новим друзям за підтримку, але головне дякувала собі за те, що відкрила свій потенціал. Так жінка, яка колись сумнівалася в собі, знайшла силу і впевненість, здолавши свої страхи. І в цьому процесі вона навчилася, що справжня краса і сила починаються з любові до себе. І з того часу Ліна стала символом надії для всіх, хто шукає себе, нагадуючи, що шлях до щастя починається з прийняття і самовизначення.